Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про лаванду. Лаванда е, іспоконвіку е, притягувала наш погляд е, своєю квіткою, своєю формою. По-друге, вона є дуже е, ароматною, запашною. І вона до нас прийшла, в принципі, можна сказати, з Середземномор'я або з південних е, місць. І для того, щоб нам обрати правильну рослину, щоб вона у нас гарно себе поводила, нам необхідно все ж таки брати не широколисту, та, яка використовується, наприклад, в Провансі для промислових цілей, а вузьколисту. Ще ми її знаємо англійська. Ця буде витримувати наші морози, наш суворий зимовий клімат без всякого укриття. Зараз якраз йде такий період квітування лаванди. Вона є медоносом, от якраз можна побачити, тут бджолки працюють. І, ну, на мою думку, ви знаєте, коли ми її використовуємо в дизайні, в ландшафті, все ж таки бажано її взяти такою масовістю. На мою думку, лаванду ми можемо в дизайні використовувати як поодиноко, але мені здається, вона буде програвати масивом, коли велика кількість цієї лаванди буде, або, наприклад, бордюром, як в даному квітнику. Якщо говорити про висадку, де саме висаджувати лаванду, це мають бути сонячні частини нашого саду. Вона не сильно полюбляє притінення. І е, вона не полюбляє е, замокання. Тобто, мені здається, з нашим кліматом це дуже важливо зараз, що її майже не потрібно поливати. Е, якщо є опади хоча б там раз на три тижні, лаванді буде достатньо. Якщо ні, можна буде її десь поливати, але не більше, тому що вона замокання не полюбляє. Якщо ми говоримо про дизайн, то е, ми можемо її використати як? У нас є рядове насадження. Е, одразу скажу, може у когось виникає питання, як ми робимо таку щільне, таке щільне насадження кущів. Ось один кущ, ось інший кущ, ось можна подивитись, ось пішов третій. Відстань між кущами для того, щоб вони потім зросталися з часом, потрібно брати, ну, в середньому сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. А, до речі, якщо казати про лаванду вузьколисту, можна обрати сорт, називається хіткот, і він для нам буде оптимально підходити.
Тому що є лаванди, наприклад, інших кольорів, є навіть білого кольору і є більш низькі. Я кажу ось приблизно про сорт лаванди, який можна висаджувати на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів. Тобто ми можемо сформувати з неї бордюр. Більше того, цей бордюр може бути, зверніть увагу, він може бути аж повертати аж сюди. Він нам підбиває наш квітник. І ми не переймаємося тим, що у нас будуть більш вузькі, високі рослини або більш низькі рослини. Чому? Тому що коли ми йдемо і дивимося вниз, ми можемо побачити і ті, і інші. Більше того, якщо ми, наприклад, проходимо таким чином, коли нам необхідно пройти по доріжці і побачити навіть, ну, наприклад, красу зліва і справа, тоді ми відкриваємо, можемо бордюр цей не робити. Тут бордюри створені таким чином, щоб вони перебивалися. Тобто ось бордюр літерою Г проходить сюди, він тут закінчується і починається наступний. Тобто нема у нас такого сплошного, бачите, тут, тут ми спеціально не висадили її. Нема у нас такого, що у нас лаванда просто йде рядами зліва, справа. Це, ну, не зовсім, на мою думку, цікаво. Просто тут перервали, тут почали. І воно видно, що у вас є така якась е, цікавинка. Нам завжди важливо підібрати для кожної рослини супутників. Якщо говорити про лаванду, то, на мою думку, до неї будуть личити рослини, в даному випадку злак сизого кольору, це костриця. Причому костриця тут з досить високими волотями, є більш низька, і та, і та підійде. Та чому? Тому що колір сам листя досить цікавий. Тут так само використана котяча м'ята, це сорт Кіткет, він невисокий. Чому? Тому що Walker's Low, він буде, в принципі, як лаванда заввишки. Я би не брав би таку конкуренцію до неї, нам вона не, не потрібна тут була. Квітує так само е, фі, таким фіолетовим кольором і е, підбиває цю лаванду. Е, шавлі, також зверніть увагу. Це шавля карадонна, вона вже майже не квітує, але був час, коли одночасно вони квітували. В принципі, це такий, ну, лавандовий колір у лаванди, так? А оцей такий насичений фіолетовий. І навіть ці свічки, які зараз е, стоять і знаходяться, то, ну, мені здається, що воно досить е, цікаве в поєднанні. Ось так само сизого кольору рослина. А, тобто, зверніть увагу, всі рослини, які мають сизий колір, чому? Тому що вони будуть цікаві. Чому? Тому що лаванда, в принципі, після квітування, коли ми її будемо стригти, вона набуває цього сизого кольору своїх, свого листя. А так як ці рослини, вони так само сизого кольору, але іншої структури рослини, інша форма у них буде, то вони будуть такими супутниками. Наприклад, це полинь Людовіка.
Це може бути піровський лебединолиста. Це е, може бути е, стахіс е, наш візантійський. Тобто те, що має ось такий от колір, ну тільки не потрібно перебарщувати з ним, тому що все, коли буде такого стального кольору, також не може бути добрим. Зверніть увагу, ось тут, наприклад, росте е, ще один злак, це е, пенісетум е, маундрі. Він досить потужний, досить великий, але зараз у нього просто зелена маса, досить цікавий з лавандою. І е, очітки. Вони також будуть нам корисні восени, але зараз так само ось вони просто підтримують її, підтримують цей квітник. І ось на задньому плані можете подивитися, е, така достатньо велика кількість чебреця, неймовірне квітування навесні. І е, так само просто зелений килим, який підтримує лаванду. Але для того, щоб лаванда так гарно квітувала і мала ось таку набиту форму, е, нам потрібно її ще, крім того, що давати добрива, нам потрібно її стригти. Цим кущам е, декілька років, вони, ну, так, зрослися. А я вам зараз покажу приклад е, куща, який не стригся, ну, може, роки чотири. І ви зрозумієте, чому це необхідно робити. Зверніть, будь ласка, увагу. Ось е, також е, е, було таке рядове насадження лаванди. Воно тут було історично ще до того, як е, закладався, е, ну, і перероблявся мною сад, і ми їх залишили. Так як сад формувався восени, ми не змогли вже її е, пристригти. А зараз поясню чому. Коли рослина е, відростає і пагони дерев'яніють, а лаванда – це не квітка, це кущ, то, е, на жаль, все одно ось ця частина, по-перше, в неї декоративності вже немає, а по-друге, е, вона ось так от розвалюється, тому що вона фізично не може тримати свої суцвіття. Це природній процес, це абсолютно нормально і е, можна це е, досить легко подолати. Що необхідно робити? Взагалі є три стрижки лаванди. Першу, яку потрібно зробити, це ранньою весною. Ось якраз от, от такі проблеми, які є з цим кущем, ми можемо подолати навесні. Як це? Ну, я зараз не буду стригти, тому що вона квітує, але принцип спробую показати. Дивіться, як ми це робимо. А, її потрібно буде обрізати прямо от нещадно. А, ви, і бажано її обрізати все ж таки такою півсферою, воно тоді буде цікавіше. Ось дивіться, у нас є, наприклад, висота.
А, я підстригаю навесні ранньою весною, ну коли вже немає заморозків, тому що вона може бути до цього вразлива. Ось це буде висота її максимальна. Тобто ось так от повністю все обрізається. І тоді ви формуєте ось таку сферу, такий їжачок, а, який буде просто такий набитий і буде відростати вже від нього. А, як правило, ну, бажано одразу після обрізки дати фосфорокалійні добрива, про які я вже казав, щоб якраз було ось ця бутонізація у нас. А це ми перший раз обрізали навесні до квітування. А другий раз, коли і ми її сформували, все, вам вистачить так, такої обрізки, вистачить на два-три роки. Ну, можна щороку стригти, але ну, це також ресурс, ваш час, можна на, через два-три роки це повторити. Е, тепер, коли у нас лаванда е, е, переквітувала, е, її, е, ну от зараз, от коли вона перестане вже квітувати, її ми можемо обрізати, е, вже не торкаючись е, пагонів минулого року. Тобто, якщо брати ось цю, е, ми обрізаємо суцвіття, ось, да, наприклад, і трішечки можемо обрізати, ну там, пару сантиметрів нижче. Для чого це потрібно? По-перше, якщо ви хочете собі зібрати якісь букети, це потрібно було робити, коли вона ще була більш така закрита. А якщо ви хочете обрізати її, ну для чого взагалі обрізають? Для того, щоб спонукати повторне квітування, а воно цього року обов'язково буде, воно буде не таким рясним, але воно буде. Тоді ви обрізаєте ось, ну можна ось так от обрізати, ще менше, так? Тобто от буквально після суцвіття там сантиметрів п'ять нижче. Тоді ви формуєте гарну таку шапку цієї лаванди, а, і ви її можете засушити, вона у вас залишиться, але а, найголовніше, що ви спонукаєте до повторного квітування. Так само дати добриво, підживити цю лаванду для того, щоб, ну, їй дати такий старт для квіток. Ну і третє, третя обрізка, вона вже буде восени, вона більш така декоративно формуюча. Восени це мається на увазі аж всередині або наприкінці жовтня, ну, в нашому київському регіоні. Для чого вона необхідна? Вона просто формуюча для того, щоб кущ тримався зимою, не розпадався від снігу, просто трішечки підформували його, ну там обрізали сухоцвіття ті, що квітували, і не сильно низько, тому що це більше для декоративності. Ось буквально три обрізки, підживили після них, і у вас буде ось така краса, яка є зараз, і не буде ось таких от провалів.
Як ми можемо розмножити нашу лаванду? Ми можемо нарізати ось такі живці, висадити їх в мультиплати. Перед, це такі маленькі соти. Перед цим обмакаємо в укорінювач будь-який і ставимо в якийсь парнічок на два-три тижні. Ну і не забуваємо поливати. Провітрювати так само потрібно буде. За сезон, тобто якщо брати ось там середину літа зараз, до наступного літа цей кущик буде вже тридцять на тридцять сантиметрів у вас. Тобто і потім за наступні роки, там за пару років він виросте ось до такого куща. Ну, цьому кущу, наприклад, роки чотири. Е, тому це досить просто, досить, вона дуже легко живцюється і укорінюється. Єдине, пам'ятайте, що е, це необхідно зробити до середини літа. Тому що після того рослині буде е, погано вкорінь, рослина буде погано вкорінюватися і може просто не пережити зиму. А в принципі, ну, ось таким чином ми формуємо собі гарні, можемо сформувати гарні поля лаванди і свій квітничок такий відповідний, таку частину Провансу. А я вам бажаю, щоб ваші сади постійно квітували, щоб ви відчували цей аромат, насолоджуйтесь тим, що ми маємо навколо, і будемо прагнути до нашої перемоги. З вами був Андрій Каранда. На все добре.